Доброго ранку, доброго дня! Зичимо ми, українці, щодня. Малята, а чому нас називають українцями? Тому що ми живемо в Україні. А яка наша рідна мова? Українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. Ми з вами живемо в Україні, але є дорослі і діти, які живуть в інших країнах. Поряд з нами живуть поляки. Їх країна – Польща. Вони розмовляють польською мовою. А хто живе у Франції? Французи. Хто живе в Австрії? Австрійці. Хто живе в Швейцарії? Швейцарці. Хто живе в Мексиці? Мексиканці. У кожного народу є свій національний одяг. У нас український. Подивіться на Наталочку, у що вона одягнута? Наталочка одягнута у вишиту сорочку. А що ще вона одягнула? Спідничку, фартушок. У що Наталочка взулася? У червоні чобітки. А що у неї на голові? Віночок зі стрічками. А що вона одягнула на шию? Червоне намисто. Вам подобається вбрання Наталочки? Наталочка принесла для вас подарунки. Це музичні інструменти. Подивіться та назвіть їх. Що це? Сопілочка. А це що? Барабан. Це що? Дзвіночок.
Я заховаюся за кущем калини і зіграю на музичних інструментах, а ви спробуйте здогадатися, на якому саме я граю.
Молодці! У мене для вас є ще один подарунок. Відгадайте загадку, що це. Рано вранці вишивала, біле поле прикрашала. Ось квіточка, а ось листок. Гарний вийшов. Рушничок. А що ми робимо з рушником? Давайте спробуємо називати слова дії, спочатку утворюючи форму першої особи, потім другої особи та третьої особи множини. Наприклад, я вишиваю рушник. Ви вишиваєте рушник. Вони вишивають рушник. Я витираюсь рушником. Ви витираєтесь рушником. Вони витираються рушником. Я прикрашаю рушник. Ви, вони.
А тепер вивчимо чистомовку про рушничок. Чок, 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 вишитий рушничок. Ще раз. Чок, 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 вишитий рушничок. Чка, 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 дали рушничка. Чка, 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 дали рушничка. Чку, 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 візерунки на рушничку. Чку, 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 візерунки на рушничку.
Друзі, а давайте зіграємо у гру. Я називатиму предмети у однині, а ви у множині. Рушник, рушники, барабан, барабани, квіточка, віночок, сорочка, спідниця.
В якій країні ми живемо? В Україні. А хто ми з вами? Українці. Яка наша мова? Українська. До зустрічі, друзі!